Мене звати Ковальчук Анна. Я народилася в місті Житомирі, і це моє рідненьке місце, я тут проживаю. Молодість, як завжди, це душевно, це цікаво, це нові відчуття, познавання якісь. Вона була дуже яскрава в плані спілкування. Якщо не, не дивитися на ті речі, коли ти захворів, ну, якоюсь простудою, так, то, наприклад, я фотограф, і коли дві-три сйомочки робиш, дуже вже давало тяжесть на плечики, на шию, на позвоночничок. І вже це почало через два-три роки відчуватися. Вже обирав собі масажиста. Ходив на масаж, щоб трошечки підтягнути своє здоров'ячко, щоб краще себе почувати. Так точно не пам'ятаю цей день, але почала задумуватися, що здоров'ячком треба починати займатися. Так, мені так здавалося, що не, не допомагають якісь ліки, не допомагає там масажик, чи і впадаєш в якийсь відчай. Ви знаєте, не думається про таке. Не думається все. Думаєш, що твій організм витягне, що в тебе є сили, що ти біжиш на роботку, біжиш щось чимось займатися. І через силу це все треба робити. І от, ну так, в принципі, то гріх жалуватись, такого щось катастрофічного дуже не є, але неприємно жити з такими не- якимись незручностями, неприємно жити. А особливо погано здоров'ячко стало, коли перехворіла ковідом. Ой, майстер приніс дуже поліпшення. Я навіть не очікувала, що таке буде. Може, неприємно про це говорити. Я, наприклад, уже не могла повернути шийку, да, в ліву сторону. Дві-три зйомочки, біжиш уже до, щоб тобі поправили позвоночничок. Все болить, незручно дуже лежати було, не знаходив собі місця, так, коли спать лягаєш. От. І два-три рази витяжка на майстрі, в мене просто був якийсь шок. Я могла нормальненько вже лягти. Рівніше, я вийшла вже з рівне, рівніше осаночкою. От. І так поступово-поступово я вже, в общем, я забула про те. <laughs> Мені здається, щоб я рекомендувала його всім. Рекомендувала б, щоб поправляли своє здоров'я, щоб е, улучшалося навіть колір обличчя, да, шкірки даже на, на краще йде. Після цього майстра геть змінюється твій стан на краще.
Краще себе відчуваєш, краще навіть йде настрій, бо ти розумієш, що тобі добренько.